Працюєте в офісі 24/7? Ось вам декілька вправ, які поможуть облегшити вам стан вашої спини. Перша вправа – це повороти голови. Ручкою притримуємо, робимо нахил, розтягуємо собі шию. Тянемо по 8-10 секунд в один бік, розслабили, поміняли ручку, тянемо в інший бік. Так повторюємо 3-5 разів на кожну сторону. Друга вправа – це повороти тулуба. Протилежною ручкою тримаємо протилежне коліно, іншою рукою тримаємо за спинку стільця і розкручуємо корпус. Затримуємось секунд на 10, плавно повертаємо і міняємо положення, так само в інший бік. Третя вправа – це підняття стоп. Стаємо на носочки, тянемо максимально п'яточки вгору, після чого опускаємо п'ятки і тянемо носочки вгору. Це можна робити як і повільно, так і робити інтенсивно для покращення кровообігу в нижніх кінцівках. Виконуємо протягом хвилинки 2, 3, 1,5.